Знаєте, що вона йому сказала? Мені не потрібні ні ти, ні твоє розкаяння. Що вона собі думає з трьома дітьми? Так, Іванко гульбанив, але ж більше не буде. А почалося все 7 років тому, як привів Іванко Галю до мене знайомитися. Ну, жінка приємна, не красуня, але й мій Іванко теж не красень, то хай собі живуть. Коли ж Іван сказав, що у Галі вже є двоє дітей, то я, звичайно, сприйняла це не дуже тепло. Двоє чужих дітей треба на ноги ставити, кому таке сподобається. Але вже що я мала робити, раз син її вибрав? Почали вони жити на орендованій квартирі, а це, самі знаєте, копієчка. Звичайно, що Галя працювала, бо як інакше, хто її дітей буде годувати, а я синові казала, що він і так перепрацьовує. Синочку, а ти відпочинь, ти й так цілий день на роботі, стомився. То не Галі чаї ганяти цілий день, ти у мене фізично працюєш. Звичайно, Галя заробляла більше за нього, бо ще брала додаткову роботу і зміни, але вважала, що так правильно, адже такого чоловіка, як мій Іванко, треба берегти, бо так би і залишилася сама до віку. А потім сталася така халепа, як звістка, що Галя при надії. Ну, онук – це добре.